Так. Прийшов запит на реалізацію. Буде три варіанти. Не знаю, що там буде. Подивимося, як воно піде. Так, це буде допоміжна. Окей. Не знаю, якось так виклалось. Перший, другий, третій. Обирайте, що вам ближче. Перший варіант. Другий, третій поки відкладу. Дивіться, перший варіант. Що в нас тут іде? Гроші, отношення з собою, стид, чистий лист. Дивіться, якщо ви обрали перший варіант, те, що у вас зараз там може бути в реалізації, це те, що вам дуже хочеться, якби, да, вже вийти на сцену. Вийти на сцену — це вже якби проявити, і ви вже проявляєте себе, вже прийняли всі свої сторони, які у вас можуть бути і сумні, і веселі, і там злі, і так далі. Да, отношения з собою, зі всіма своїми частинами. Все ок. Самодисциплина, порядок, ограничения, совесть, мудрость, ответственность. Тоже все тут окей. Єдине, що йде, що блокує початок прям з нового листа, це стид на фоні страху, того, що щось буде не так, щось мене засміють. Можливо, десь, знаєте, якщо що якось я не так реалізуюсь, як треба. Але насправді знаєте тільки ви, як вам треба, це ваше <laughs> життя, і ви можете робити вже все, що завгодно. Ви вже можете купити собі великий торт і з'їсти його ложкою самі. Ми вже дорослі, і варто собі нагадувати це, що вже немає більше ніяких дорослих, які будуть казати, що як тобі не стидно. Але, можливо, десь всередині вас якийсь персонаж, бо ми живемо, ми вже виростаємо, навіть ми перебуваємо вже і в іншому житті, але за нами тягнеться історія того, що нам колись щось сказали, і ми в це дуже повірили. І, можливо, ви чули колись таку фразу, да, чи тобі не стидно, чи тобі не соромно, і так далі. І це, може, всередині вас ще хтось там підбалакувати, це бла-бла-бла-бла-бла всередині вас. Ви знайдете того персонажа, ви, можливо, вже зараз, поки мене слухаєте, вже зрозуміли, про якого персонажа в вашому житті це йдеться. Можливо, з дитинства, можливо, це Хтось з вчителів, з друзів колись таке сказав. І це єдине, що зараз вам стає на заваді, а все інше у вас вже супер. У вас вже все підготовлено, ви вже вступаєте на це, але трошки от з цим залишилось впоратись і все. Пройти це іспитання і все, чистий лист, все повністю заново, все круто буде. Так, другий варіант. <laughs> Бачите, я навіть не помітила, витягнула дві карти і дві карти безопасності. Дуже хочеться безопасності. І тут теж дівчинка вся така в ракушечці, да, щоб в нужний момент закритися, але йде творчість. Це якась дуже творча особистість, дуже творча дівчинка. Це не обов'язково прям малювання, хоча тут прям, звісно, фоніт. От, але це може бути і творчість в будь-якій професії. Навіть можна бути продавцом, але з творчістю підходити до своєї роботи. В будь-якій професії може бути творчість. Творчість – це не лише про малювання. А що тут? Як би так сказати, щоб було пом'якче? Дуже хочеться піти в свою особисту тут реалізацію, да, робити те, що я хочу, але поки що страх, подозріння, є страхи різного формату, да, і приходиться бути, якби, як сказати, є система. Системи бувають різні, і тут йдеться про систему саме робочу. Да? Наприклад, якщо я хочу, щоб мені шукали клієнтів, робили рекламу і так далі, я тільки робив свою роботу, виконував, тоді я маю бути прямо всередині системи, там будуть інші люди, тобто це із розряду працювати на якусь, наприклад, компанію. Да? І тоді я маю робити те, що там в якомусь сенсі скажуть. Да, я можу там проявити свою творчість, але вона там на 30%, все інше те, що мені скажуть, бо є владелець, є інші люди, які це командна робота, і це все якби поєднується. А прям таке самовольність, скажімо так, це вже коли я йду, я проявляю свою творчість, от я роблю отак. От, наприклад, я там, якщо ми кажемо про компанію, не знаю, можна працювати в компанії і малювати картини, да, але є директор, є замовники і так далі. А є інший рівень, коли я малюю от такі картини, які я малюю. А ви хочете купляєте, хочете не купляєте. І тут же у нас з'являються ризики. Ризики того, а чи купить хтось це в мене, а треба трошки постаратися, щоб якось рекламу налаштувати, а треба якось маркетинг вивчити або найняти цих людей, а це вже треба гроші. Тобто тут трошки вже йде більше задач, які ти на себе вже сам береш, там треба ФОП відкривати, там те таке. А хочеться залишатися в своїй ракушечці, але при этом, щоб було так, як я хочу. Але система, вона трошки по-іншому створена і, на жаль, це можливо, але все одно це не буде на 100%, коли ви працюєте на когось, що ви творите, що хочете. Це лише коли я вже належу сам собі повністю, але я і несу повну відповідальність. Тобто тут просто треба змиритися і прийняти, що система, вона так влаштована, по-іншому не буде. Або так, або так. Але ви можете навчитися кайфувати в системі або навчитися з легкістю йти в самореалізацію і не боятися тих моментів, де треба зіштовхнутися з тим, що може не бути клієнтів, а може якось треба маркетолога шукати, або якісь ще фінансові вклади треба спочатку робити. Тобто це немає правильного варіанту. Є той, як ви хочете це зробити. Тут, звісно, дуже фнить, що ви вже готові насправді до своєї реалізації, так як ви це відчуваєте, як ви хочете робити, і ви вже готові, але треба трошки пройти через чувство безопасності в тому, що як це все зробити взагалі. Просто вивчити ці моменти, подивитися на них трошки по-іншому. Бо зараз якби є моменти, так сказати, рожевих окулярів в тому, що я хочу так, щоб все було по-моєму, але щоб я при цьому працював на когось, і цей хтось платив податки, цей хтось шукав клієнтів, цей хтось робив весь маркетинг, всі-всі-всі штуки, а я собі займав свою частину в компанії, але все, щоб я робив по-своєму. Але, на жаль, друзі, <laughs> це так не може бути. Да, це тільки трошки іншим шляхом треба йти. Да. От такий другий варіант. Третій варіант.
Ви знаєте, куди ви йдете, 100%, да? Отношения з Богом. І, собственно, тут Боженькина рука. Я сподіваюсь, ви там бачите. От. Тут маяк, який підсвічує, тобто ви вже на зв'язку з Всесвітом, з Богом, як ви відчуваєте його, у вас є інтуїція, <clears throat> ви чітко йдете в новізну. Єдине, що у вас є трошки страху, подвох очікуєте. Але я не скажу, що він значимий для вас. Насправді, знаєте, як тут наче він спеціально придуманий, цей подвох. Тобто, насправді, ви вже відчуваєте, що ви все робите правильно. Ви чуєте себе, ви відчуваєте свій шлях, ви знаєте, куди рухатись, і ви, в принципі, все це вже робите. Принаймні всередині себе. А цей подвох, він наче придуманий. І я зараз подивлюсь, для чого ви собі придумуєте подвох. А, щоб полежати і відпочивати. <laughs> Ви собі придумуєте якісь подвохи, наче щось може бути, бо я не хочу йти, хочу лежати, відпочивати. Да. А знань у вас вже достатньо абсолютно. Да, испуг, страх. Ні. То ви собі робите вигляд, що ви іспугалися чогось, щоб лежати собі, відпочивати. Просто давайте подивимося, можливо, вам треба, можливо, ви не вмієте відпочивати. І, можливо, для вас єдиний спосіб для того, щоб... Тобто, якщо ви в це підете, ви переживаєте, що ви не зможете відпочивати, що ви не почнете дуже-дуже working-working і... Та ні, все у вас тут нормально. Давайте. Зараз я подивлюсь на ваш отдых. Единение. Переход. Творчість. Да. Дивіться, для вас такий страх в цьому, що буде якийсь подвох, це як якась частина вас, бо вже там умовно на 90% ви себе відчуваєте отак, впевнено, ви чітко знаєте, куди йти і так далі. Але оці там 10% вони такі, а вдруг, а може все буде погано. І сіли страдати, але в цьому є деякий відпочинок. Тоді так, фух, поки я страдаю, я не йду туди. Ну, да. <laughs> Не знаю, все. Це була вся інформація. Я думаю, що ви вже почули те, що вам треба, бо мені вже нема що сказати. Поток окончен. Так що це був третій варіант. Так що все у вас добре, рухайтесь далі. І давайте ще, напевно, щось хочеться ще зробити. <clears throat> Давайте ще підказки. Три варіанти, можете обирати будь-який. Хорошо. Боже, аж вилітають. Давайте ми подивимось, що вам допоможе швидше впоратись з якимись моментами. Перший варіант, другий і третій. Вони незалежні від тих варіантів, що тільки що були. Це окремі. Ви можете обирати все, що завгодно. Що вам допоможе швидко і м'яко пройти це. І отут. Раз, раз, три. Я думаю, що достатньо, да? Ще цю хочеш? Ну, давай. Що вам допоможе швидко і м'яко? Ок. Обирайте перший, другий, третій. В першому варіанті, що вам допоможе? Разочарование. Як би це странно не звучало, розочаруватися в тому, що ви не мужчина, якщо ви жінка, і розочаруватися в тому, що ви не жінка, якщо ви чоловік. Що це означає? Це означає прийняти себе в тому тілі, в якому я народився, да, або це жіноче, або чоловіче. Що це означає? Прийняти цю суть. Бо жіночим або чоловічим є енергія і тіло. В принципі, більше нічого жіночого і чоловічого не існує. Тобто немає жіночих справ і чоловічих справ. Вони Просто можуть бути зроблені жінкою або чоловіком. Є щось більш м'яке, є щось більш грубе, але, як би сказати так, до жіночого і чоловічого воно не відноситься. Але варто прийняти те, що моя енергія є або жіноча, або чоловіча. І прийняти свою суть. Це дивно. Прийняти своє тіло. От встати, це може бути дивно. <laughs> Але просто, коли ви будете наодинці, роздягнутися повністю і просто стати перед дзеркалом і дивитися на себе. Я розумію, що це може бути дивно, але це дуже крута практика. От роздягнутися і просто обдивитися своє тіло, яке воно. Подивитися, воно або жіноче, або чоловіче. Якщо воно жіноче, подивитися кожну детальку свого тіла і сказати: блін, да, я жінка, в це життя я прийшла жінкою, окей. І відчути свій внутрішній стан від того, як я жінка. Я не знаю, як ви зрозуміли, так зрозуміли. Коротше, розчаруватися в тому, що ви не противоположний пол. І що ви, от розумієте, ви не зможете в плані як чоловік існувати, в плані енергії. От знаєте, як вам сказати, да? Гормональна система в чоловіків інша, система життя інша, але в тому плані, як це працює, як працюють наші тіла і як працюють наші енергії. Це не означає, що ви не можете влаштувати свою реалізацію і бізнес і так далі. Можете. Жінка може так само багато всього цікавого і класного, але зрозуміти, що й так, як чоловік, не зможемо, бо та енергія і тіло в нас працює по-різному. Ви бачили багато роликів про те, як 4 тижні займається жінка з різними її фазами, і 4 тижні займається чоловік в спортзалі. Це по-різному, так. Але немає чоловічого, жіночого спортзалу, немає там виду, як би сказати, навіть спорту чоловічого, жіночого. Все може бути, але в нас є наші фази, циклічність, і просто прийняти це в жінки. А чоловіку прийняти собі теж свою чоловічу, що в нього нема таких фаз. Другий варіант підказка, що вам допоможе. Тут вже всі все прийняли. <laughs> Да, в нас всередині є і чоловіче, і жіноче. Справді, там є і та енергія, і та, просто вона в різних співвідношеннях. В жінок вона 80 жіноча, 20 чоловіча. У чоловіків 80 чоловіча, 20 жіноча. Так.
І прийняти правильний баланс цього. У вас все класно, вам нема що тут, вам кажуть, все, у вас вже все класно, ви кайфуєте, релаксуєте, тут вже прийнята жіноча енергія і вже йде движення. Тут нема ніякого совета, просто у вас вже все класно. І третій варіант. Угу. Тут, напевно, хтось, хто теж відчуває дуже світ, і вам треба прийняти те, що ви відчуваєте тонко світ, ви відчуваєте людей, ви розумієте, що ви всередині себе відчуваєте те, що, можливо, да, там якось дивно може здаватися іншим. Вам хочеться творчості, живості. От знаєте, у вас воно від всередині йде. Зараз я вам скажу. Бо так запутується інформація, хтось дуже боїться її почути. Вам треба прийняти те одночасно і те, що є Бог, який створює цю реальність, і те, що в ній відбувається, да, і ми як частина цього. Але і так само, що ми і є самі Бог в своїй реальності. І те, що є в нашому житті, це не якась групка совпадінь, це те, що я сам собі влаштував тим чи іншим способом. Кожен мій вибір в житті вів мене. Тобто кожна думка створює щось, кожне моє упередження мені створює цю реальність. Те, у що я вірю, те й відбувається. І прийняти в собі цю силу створення своєї реальності. Тобто все, що є в вашому житті, дійсно ви створили так чи інакше своїм шляхом. І прийняти в собі якби Бога, так сказати, і цю способність створювати. Не тільки в фізичному плані, а й в ментальному. От те, що ви хочете, воно раз і складається, раз і складається, раз і складається. І не вішати це на «ой, так обстоятельства удачно сложились», «ой, так случайно там зустрілась з цим», «ой, так случайно тут і так». Ні, не випадково. Це було з вашої створеної реальності. Всі добрі події ви теж створюєте, бо тут наче йде, що типа щось погане, ой, я щось, знаєте, як було, да? Типа накаркала, коли щось погане казали, накаркала, накаркала. От. А типа, коли щось хороше, ой, случилось, совпадение. Ні, так ви определіться, чи накаркала, чи совпадение. А тут, якби, совет, що не тільки там погане ми щось створюємо своїми виборами, а все прекрасне ви теж створили в своєму житті, бо ви є володар свого життя і свій Бог в своєму житті.
Амінь. Сподіваюсь, вам дуже було корисно. Мені так точно було цікаво побувати в цих енергіях. Нехай ці відповіді для вас стануть приємною знахідкою, яка допоможе вам на вашому шляху. Пока-пока!